Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Металіст. Сьогодні в нас дуже насичений графік. Це хайлайт матч з Гірником, хайлайт з Інгульцем, повний з Карпатами та <clears throat> хайлайт матч з Маріуполем. Ну і це закінчення першої половини року. Далі будуть трансфери. Я лише нагадаю, щоб ви оцінювали дане відео після перегляду. Ще, що я хочу показати, це ситуацію в U P L. Де тут у нас U P L? Ось вона. Зоря іде на першому місці, ще й дивіться, з яким відривом. Відрив від ша... другого місця від Шахтаря в шість очок. Потім іде Шахтар, Полісся, Динамо та Колос. Ну тут і тут дуже щільно все. Поки що вилітають Оболонь і Дніпро один. Але дивіться, від останнього місця до четвертого всього-навсього шість очок. Тому тут ще все буде змінюватися. <clears throat> Ну а ми розпочинаємо. Граємо вдома. Виходимо на поле. Легенда чотири хвилини. Так, і зустрічаємося на моментах та голах. один нуль забиває Коронел на тринадцятій хвилині. Після, після перехоплення і стрімкої вертикальної атаки. Радилицький підтримав атаку і випустив, викотив вже на пусті ворота Коронелу. Ну і той в дальній кут замкнув. Чудово. Продовжуємо. два нуль. Подвоює перевагу Кобак на двадцять третій хвилині. Знову простріл в штрафний майданчик з того самого флангу. Патрісіо на цей раз асистує. І тут вже в пусті ворота просто потрібно було про... влучити. Знову захисники Гірника проспали забігання. Який гол забиває Коронел! І мало того, що він це ефектно зробив, <clears throat> ви ще зараз побачите, яка, з якої комбінації це все. З кутового. Подача на дальню стійку, де забули Маткобожика, той пас Е- ближче це впас в воротарський. І ножицями Коронел забиває три нуль на тридцять другій хвилині. Давайте повтор я краще включу. Ось іде. Я дав завдання набігати на ближню стійку. Переключився на Гомеса. А, то Гомес, здається, був. Переключився на Гомеса і побіг на дальню. Тако, далі ось в цю зону. Це... Зараз ми подивимось. Так, це був Гомес. І я <clears throat> вирішив не бити, тому що важ-, важко звідси буде забити. А віддати передачу далі. Продвинути м'яч. І це було правильним рішенням. І Коронел чудово склався. І ось таким от ударом забиває. І робить дубль. Перерва після першого тайму. І хочу звернути вашу увагу на матч Скорук-Дінас. Скорук програє аутсайдеру чемпіонату, що дуже неочікувано. І Буковина програє Прикарпаттю, також команда з нижньої частини турнірної таблиці. Ось так от. Пенальті у ворота Гірника заробляє Кореа. Це вихованець, я нагадаю. Ну і спробуємо забити. Ісаєнко підходить до м'яча, але буде бити Кореа. Так, в дев'ятку він вже забивав. Давайте спробуємо під стійку. Удар. чотири нуль. вісімдесят друга хвилина. Адріано Кореа. Впевнено реалізував в кут. Голкіпер не рипнувся. Пропускаємо. чотири один, вісімдесят восьма хвилина. Розкатали. Але це, по, по суті це ні на що не впливає. Все одно перемога. Ну, вже й так зрозуміло. Але те, що не зміг знову Рибак відстояти насухо. Хоча кілька чудових сейвів він зробив. Ну і на цьому це все. чотири один. Впевнена перемога. Хоча могли нам забивати. Кілька небезпечних ударів Гірник завдав. І навіть нас по володінню м'ячем. Обіра Скорук програє Дінасу. Ось так от. Лідер чемпіонату програє, мабуть, останній команді. Давайте подивимося. Так, Дінас — це остання команда. Ми грали з передостанньою. І таким чином ми обходимо Скорук і зрівнюємося з Карпатами.
Е, по очкам по двадцять вісім у нас Карпати один нуль виграли в Інгульця. А ми якраз з Інгульцем зараз і будемо грати. Е, Бушко. Е, так, дякую, що нарешті повернули мене в стрій. Я відчував, що готовий, все правильно зробив, чи не так. Е, так, да, все пішло по плану. Йдемо далі. Заміна. Інгулець. Граємо на виїзді. На виїзді ми завжди важко граємо. Так, потрібно тут ось тактику е, підкоректувати. Якось ось так. Інгулець. Ось таку. Ну, виходимо на поле і зустрічаємось на моментах та голах. А я що казав? Сьома хвилина, один нуль, Інгулець забиває. І граємо на виїзді ми дуже погано. Так, щось скіпнувся повтор. Ось так от. Я вже, ось в цей момент я вже бачив, як ми пропускаємо, тому що відкрилась зона і в ближній кут. один нуль. Ну от і все. Так матч і закінчився. один нуль. На початку ми пропустили і, на жаль, забити не змогли. Ех, тільки ми обійшли одного з конкурентів, як в наступному ж матчі програли і, скоріш за все, все повертається на свої місця. А Карпати, мабуть, так, Карпати, Скорук знову. Знову та сама ситуація. Від Карпат три очки, від Скорука два. Карпати виграли, Скорук чотири нуль Маріуполь виграв. Що ж, а зараз нам грати з Карпатами. Вже грудень. Скорук. Скорук зіграв в нічию, до речі. А, ні, Скорук ви... А, да, в нього ж тридцять очок було. Виграв. Ну, тепер нам потрібно вигравати в Карпати. Хоча, знаєте, я хочу, щоб вийшли в U P L Металіст та Карпати. Ну що ж, розпочинаємо матч з Карпатами. У нас дуже цікава ситуація в турнірній таблиці. Якщо Металіст, Епіцентр переможуть в своїх матчах, а Карпати і Скорук втратять очки, то інтрига ой як закрутиться.
Епіцентр з Інгульцем грає, можуть перемогти. А Скорук грає на наступний день з Буковиною. Також не остання команда. Але нам головне... Нам не можна програвати Карпатам. Тому що це може дуже ускладнити життя. Ну, за боротьбу. Так, дивимось, хто в них там. Тагноті, Полегенько, Сухар, Порох, Вільямс, Кожанов, Саків, Едуардо Чачуа, Невеш, Павлов. Ось такий склад у Карпат. Арбітер Абдулмаджид Аль-Решеді. Легенда, чотири хвилини, Металіст Стадіум. Виходимо на поле, граємо вдома. Сподіваюсь, це нам якось допоможе, тому що е, програємо ми поки що тільки на виїзді. Дай Бог, і не програємо сьогодні. Металіст тридцять два голи забито в чотирнадцяти матчах першої ліги. Непогано. Е, непогано, але йдемо ми на третьому місці, тому що втрачаємо очки з Інгульцем. <clears throat> Програємо Інгульцю. Ось красень стадіон. Синьо-білі кольори і жовті. Гарно виглядає. Що у нас тут? Сила проти сили. В нас найбільше забито, у Карпат найменше <clears throat> пропущено. Ось таку нам статистику дають перед початком поєдинку. Ну і розпочинаємо. Гарсія. Металіст. Вводить м'яч в гру. Маткобожик. Бушко. Бушко помиляється, не встиг віддати пас, швидше потрібно. Бушко думати. Бушко. Молодець. Відпрацював. Можна віддавати на фланг. Тут Коельйо, Коельйо, пас на Коронела, удар один нуль від стійки. Шоста хвилина. Матеос. Не ж Матеос Коронел.
Не, ніяк не запам'ятаю. Дев'ятка. Забиває, а гольовою передачею відзначається Патрісіо Алвес Коелья. Дуже такий потужний удар. Добре, що від стійки м'яч залітає у ворота, а не випав, не вилетів в поле. Так, Матео. Матео Коронел. один нуль на шостій хвилині. Ось вам, ось вам контратака. Раделицький. Цей може побігти як стоячого. Подача прямо в руки голкіперу Чачуа. Ви подивіться, як Чачуа технічно грає. Давай, Гарсія. Це твій гравець, доганяй. Чудово, нас догнав. Едуардо. І тут перший Рибак. Так, Рибак встигає. І забирає м'яч до рук. Викидає на Гарсію. Бушко. Бушко більше так помилятися не потрібно. Рибак. Той ще технар. Ой-ой-ой-ой-ой. Зараз би... Зараз би не привести собі, я зовсім не те хотів зробити. Чачуа. Чачуа. Гомес. Розряджає обстановочку. Кобак. Коронел. Поки що сам з м'ячем, немає адресатів. Раделицький. Коронел. Нічого собі! Ось та комбінація. На жаль, не вдається забити. А це було красиво. Щось оригінальне. Показали нам зараз, показала нам зв'язка Коронел та Раделицького. Карпати в атаці. Що буде, буде навіс? Так, буде навіс. І він заблокований, і Бушко м'яч підхоплює. Алвес встигає віддати пас на Раделицького. Пас! Ох, там ще можна було продовжувати, але на цей раз удар підкачав. Матео. Ех, не встигає до м'яча. Але все одно ми залишаємось з м'ячем. Раделицький. Знову навіс на Кобака.
Невдало. Відбиваються Карпати на підхопленні Бушко. Сінголані, закидання в штрафний майданчик. Відбиваються Карпати, але знову. Ух ти, Едуардо, який, яке перехоплення. Ігор Невеш? Це що за український бразилець? Ой-ой-ой, небезпечно. Небезпечно. Добре, що відбилися на підхопленні Сінголані, але це порушення правил. сорок перша хвилина, до речі, вже перший тайм закінчується. один нуль Карпати попереду. Ой, що я кажу? Металіст. один нуль Металіст попереду. Бушко. Віддає на фланг, Гарсія. Можна взагалі трошки темп збавити під кінець е, тайму. Ще подача. Коронел! Любить він бити з е, цими боковими ножицями. Він так в попередньому матчі забив. Ні, в, попер... в, по... в позатому. В попередньому ж ми програли. Там нічого ми не забили. Буковина. Буковина. А, по... почекайте. А... Начебто Буковина має з Коруком грати. Чи я кудись не... Чи то наступний тур? Можливо, то наступний тур я вже подивився. Аут на користь Карпат. Зелені вкидають, пас назад. В центр. Не люблю, коли вони атаки будують через центр. Тоді мій захист просто розсипається. І ми пропускаємо. Чачуа не отримує по ногам, дуже напрошувався. І пас на Раделицького побіг. Коельйо два нуль робив. Вау! Намертво бере м'яч. Ну таке треба забивати. Це за таке нас можуть покарати. Ви подивіться, у нас сім ударів, три в ствір. У Карпат зовсім по нулям. Це був восьмий удар.
Не вийшло розіграти. Матко Божик. Гомес. На фланг. Ну, давайте навіси. Ну, знову прямо в руки. Навіси щось зовсім не йдуть. Голкіпер тут спокійно м'яч забирає. Ух ти! Ну тут ми... Ну тут Менділ. Порушує правила, але атаку він зупиняє. Виб... Відбиваємось. І тут поборотися. Поборотися. Коельйо, ну ти ж здоровий. Ти ж здоровий, Коельйо, ну як? Рибак. Небезпечно так. Віддавав передачу з розвороту. Кобак. Кобак, і це удар по ногам, і можна подумати над замінами. Е, Кобак непомітний. Давайте ось цього вихованця нашого. Е, Коронел нехай буде. Давайте Кабрера вийде. І поки все, ми один нуль всього-навсього виграємо. Не буду змінювати лідерів. Кабрера. Простріл. І давай сам собі. Ні. Технічно прийняв. І загрозу від воріт відвів захисник. Карпати продовжують бути з м'ячем. Саків. Закидання, це офсайд. Ні, нема офсайду. Удар Рибак. Це перший, мабуть, удар по воротам Металіста. Другий удар. сімдесят восьма хвилина. Поганенько вибив. Але най буде. Раделицький. Пас Кабрера. Погано прийняв. Потрібно було в дотик бити.
Знову перехоплення. Кореа. Кореа з м'ячем. Йде сам. Ану, пробий, Кореа. Буде кутовий. Заміна у Карпат. М, так. Давайте розіграємо. Пробиває в два нуль. Кабрера. Прошиває голкіпера в ближній кут. І подвоює перевагу Металіста. На вісімдесят п'ятій хвилині. Чудово, цей гол дуже нам був потрібен. Що, невже не бачив удара голкіпер? І, до речі, це ж він пробивав з неробочої ноги, Кабрера то лівша. Ну-ка, мені цікаво, <clears throat> як, який... А, а він правша, а я думав, він лівша. А, ну тоді зрозуміло, чому він так пробив. Я думав, він лівша. І ставлю його на правий фланг спокійно. Ха, так. Буває таке. А перший гол. Перший гол Кабрери в восьми поєдинках. Так, він зазвичай на заміну виходить. Поки що не супер саб, можу сказати. Спробуємо попресингувати Карпат, і це вдається, Карпати помиляються. Зараз головне не помилитись нам. І все, дає арбітр фінальний свисток, і нарешті, нарешті ми зіграли на нуль. Перемога два нуль. І дивимось, як там зіграли Скорук та Епіцентр. Тому що, ох, ну, чітко, ми переграли Карпати по ударам. Володіння чуть-чуть п'ятдесят один на сорок дев'ять, ну це майже нічого не значить. Ми своїм моментом... Так, ми награли на два з половиною голи, в прин-, голи, голи. Тобто, в принципі, це закономірна перемога. Карпати їдуть додому з нулем. Так, Буковина перемагає Маріуполь, Запоріжжя з Дінасом зіграли в нічию.
Епіцентр виграв у Інгульця з рахунком три два. Скорук, а ось Скорук переміг Поділля. Ось він грав за день до нашого матчу. Ну і в нас наступна ситуація. Скорук тридцять три очки, перше місце. Металіст тридцять один разом з Карпатами, всього на два очки відстає від, відстаємо від е, лідера. І Епіцентр четвертий, тридцять очок, і це всього-навсього три очки від лідера. Тому ось чотири команди, все тільки починається. У нас сьогодні ще один поєдинок, це хайлайт матч з Маріуполем. Скорук, до речі, зіграв нічию з Буковиною. Ось. Нива виграла, до речі, підтягнулася. Так, з ким будуть грати Карпати? Карпати грають з Поділлям. Епіцентр з Дінасом. Ну тут, мабуть, очки вони брати будуть по максимуму. Ну, але нам потрібно перемагати в своєму матчі. Ох, Скорук втратив очки. Та й чудово. Хасаїн Аль-Шамкалі обслуговує поєдинок. Ну і виходимо на поле. І зустрічаємося на моментах та голах. один нуль забиває Кобак, сорок друга хвилина. Нелегко грається в цьому матчі, багато помилок. І ось нарешті змогли е, знайти вільний простір, дати на відрив Кобаку. Ну і той реалізував. Вже кілька таких е, моментів було не реалізовано. Голкіпер там виручав. два нуль! Підручний забиває. Зробив я заміни, і ось заміна спрацювала. А це Кабрера, двадцятий номер. Передачу гольову віддавав. Мабуть, так. Що ж, два нуль. Це вісімдесят третя хвилина, як і з Карпатами. Пенальті ставлять ворота Металіста. Гра рукою від Маткобожика. Ось як добре, що ми забили цей третій м'яч. Ну, кап... ну капець. Погано прийняв, зіграв рукою і тепер можемо пропустити. Удар, Рибак. Рибак тягне.
Ну що ж, другий матч на, на нуль можемо провести. Так, закінчиться поєдинок два нуль. На користь Металіста, до речі, знову виграли вдома. Поки що рідні стіни не підводять. Маріуполь мав свій, свої шанси, але потрібно віддати належне Рибаку, якого я часто критикував. Він... Ага. Так, потрібно перепідписати контракт. Добре, це я зроблю за кадром. Угу. Потрібно віддати належне Рибаку, якого я критикував дуже і дуже багато на початку сезону. Сьогодні він нас рятував не раз. І дивимось, яка в нас турнірна ситуація. Ми виходимо на перше місце. Мабуть, це за рахунок того, що ми обіграли Скорук, типу, по особистим зустрічам. Три команди – Металіст, Скорук та Карпати – мають по тридцять чотири очки. А Епіцентр має тридцять одне, відстає від лідерів на три. І Нива підтягнулася п'ять, п'ять очок від лідерів. Все буде вирішуватися в другому колі. Ну а на цьому це все. Я дякую вам за те, що ви подивилися. Зустрінемося в наступній серії. Ну і всім удачі і всім пока.